Вітання усім, хто любить український футбол. Ми з вами у Ковалівці. Тут розпочинається шостий тур чемпіонату України і матч, в якому Колос приймає Верес. Колос у статусі команди, яка, ну, можливо, для когось несподівано, але за грою, напевно, ні, на горі турнірної таблиці, конкретно на другому місці.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Перша атака Колоса. Гусол в центральну зону. Шикарна передача на Цурікова. Цуріков ще пас! Ось цей розіграш він мав. Він мав завершитися голом. Просто красивезна атака зараз Колоса. Відбір м'яча в центральній зоні. Ось тут передача на Гусола, трошки в недодачу. Гусол віддає пас і там бачить Цурікова Гагнідзе, а Цуріков не виконує. Дивимося. Я сподіваюся, класний футбол і донатимо. Подача, момент, удар по воротах, сейв. Цуріков з гострого кута. М'яч залишається у грі. М'яч не виходить. Який заряджений, агресивний Колос вийшов на цей матч і створює за дві з гаком хвилини ще один момент. Валентин Горох парирує. Удар теж у дуже важливому для себе матчі. А ось він і Микита Бурда у боротьбі із... Я не впевнений, що навіть Бурда пробивав, можливо, м'яч від захисника, від Дмитра Кльоца, полетів у напрямку власних воріт. Зрештою, Бурда свій момент уже отримав. Давайте говорити про це. І контратака Вереса може з цього розпочатися. Веслі прибирає одного суперника, проходить Ніку Гагнідзе. Знову зупиняється вже по другому кругу, міг обіграти. Передача на Климчука. Климчук в штрафному майданчику. Удар Климчука в дальній кут. М'яч летить повз ворота. Ну, скільки моментів Колос мав у 3,5 хвилини. Доходить цей пас до Алефіренка, той пропускав п'ятою на партнера. І ось вона може бути відповідь Вереса. Веслі. Передача на Бойка. Бойко! Бойко! Ще пас! Шарай! Шарай! Удар по воротах! Пахолюк витягує. Ну а далі що? А далі треба акуратно тут грати футболістам Колоса, конкретно Телесу, який у своєму штрафному майданчику так зіграв на паузі. Ну що ж, перший сейв Івана Пахолюка. Роботу Гороха ми вже побачили на старті матчу. Ну а тут достатньо хитрим був удар Шарая. Рапай. Рапай і Куція. Рапай. Арінальдо. Ні, не навішує Арінальдо. Ось зараз він вибирає позицію. Передача. Гусол. Гусол. Ось таке повернення м'яча туди. Комусь, хто проб'є, пробиває Гагнідзе. От з таких високих передач народився момент у ковалівці. Удар в площину воріт. Вже непогано Ніка Гагнідзе зловив м'яч у повітрі з першого дотику. Харатін не встигає його накрити, не встигає ногу виставити, щоб ударити по м'ячу.
Діагональна передача. Понедільник от тут один головою скидає, але скидає не точно в центральну зону. Тут Кучеров, у нього є удар здалеку, але не було розгону для цього удару. Віталій Бойко. Передача на лівий фланг. Подача у штрафний майданчик. Куція не встиг ударити головою. Ось такий удар. Ігор Харатін з місця кладе корпус, без підготовки пробиває з лету над воротами. Ніка втикається у суперника, м'яч втрачає Гагнідзе, перехоплення і удар по воротах! Пахолюк невпевнено м'яч відбиває цього удару Віталія Бойка. Можна тиснути далі. Веслі Помба. Саме в спину хотів штрафний заробити. Ні. М'яч забрали у нього чисто. Ну а тут фол. Відзначаємо, що вдруге після удару когось із гравців рівненської команди у Пахолюка є проблеми. Він не надто впевнено ловить м'яч. Тоді ось цей удар Шарая, удар простріл гострого кута, який викинув м'яч, після якого викинув Пахолюк за межі поля. То ось зараз трошечки зміна траєкторії і знову ось ці волейбольні рухи. В принципі, у всіх інших моментах в сьогоднішньому матчі Пахолюк, так, якщо говорити про 60 хвилин, то загалом і позицію непогано обирав і діяв достатньо впевнено. Ось непоганий розіграш. Цуріков. Ударна позиція. Андрій Цуріков. Удар по воротах. М'яч летить повз ворота. Капітан пробивав. Андрій Цуріков. І так, він теж забив у минулому турі. Ворота Зорі. Климчук, Цуріков і Ібрагім Кане забивали тоді. Ну, зовсім в іншому стилі Цуріков відзначився, але він футболіст. Якщо говорити про атаку, він універсальний. Ще й сонечко в лапках допомагає гороху. І сонячна сторона зараз проти голкіпера. Це розуміють футболісти Колоса, це вони відчувають, вони це, певно, бачать. П'ять футболістів у стінці, там поруч Ніка Гагнідзе, Рапай біля м'яча, але і Андрій Цуріков. Отже, удар Цурікова. М'яч над воротами летить над поперечкою. Не вдається в площину дев'ятому номеру ковалівців влучити. Всі розуміють, що це був великий-великий шанс. Тут бачимо куди більш дружня атмосфера, ніж бійцівська на футбольному полі. Тут на трибунах все по-чесному.
Стень. Стень прибирає м'яч під праву ногу. Стень центр на Кучерова. Кучеров м'яч трошки відпустив, але вийшла передача. Шарай, удар по воротах, повз ворота. Шарай пробиває і просить кутовий, але цей епізод міг і без корнера голом закінчитися. Це найкраща позиція, з якої Шарай пробивав, але от почекайте зараз. Невже не кутовий просить, невже щось більше? Чому Копієвський гру зупиняє? Давайте дивитися. Ось Стень. Кучеров. Далі відбувається передача. М'яч міг в руку так влучити? Чи чому так от арбітр зупинився? Чому показав ось цей жест, ніби я зараз ще от з'ясую? Ну, ось повтор. Ну, м'яч пролетів. І вони, можливо, проведуть останні секунди у атаці. Ігор Харатін подає у штрафний майданчик. Боротьба проти голкіпера. Ну і порушення ж правил проти Пахолюка. Той лежить на газоні. Випускає м'яч з рук начебто, але що не подобається Бойку. Контакт із голкіпером. Якось по-своєму бачив цей момент Віталій Бойко, але ми бачимо, що у воротарському майданчику він стрибав і точно заважав Пахолюку. Далі продовжується ця боротьба. А на фоні ми чуємо фінальний свисток матчу, який завершився 0-0. Матчу, який жодного голу нам не приніс, навіть не зарахованого. Кожен залишається при своїх. Дружні обійми президентів після матчу. Сьогодні ніхто не програв. У Вереса 7 очок. Після 6 поєдинків, ще раз наголошую, команда, враховуючи кубок, четвертий матч поспіль не пропускає. Ну а Колос вперше в цьому сезоні не забиває, вдруге грає у нічию.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.